Самий-самий величезний привіт, я вас вітаю в Аврора. Сьогодні дуже багато людей, дуже галасно. Подивимось, які акції, знижки. А знижки з 23 вересня по 6 жовтня включно. Дивіться, які дерева. Вони були, пам'ятаєте, їх завезли перед Новим роком. А зараз їх можна купити лише за 99 гривень. Їх є декілька видів. Хочу подякувати вам за коментарі та дякую вам дуже за вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, я так зрозумів, що тільки на дерево акція така велика, довга точніше, по терміну. А взагалі акція, мабуть, з 26 вересня по 2 жовтня. Ось так я зрозумів по цінниках. В Аврорі трішки можна заплутатися з цінниками. Добре, давайте подивимося, що в акції. 32 гривні Діскрит, жіноча гігієна. Жіноча гігієна Лібрес, Тена Леді, Натурела жіноча гігієна 39 гривень, 10 штук. Зі знижкою можна придбати косметичні диски 150 штук, 44 гривні. Чи 120 штук? Написано 120 штук. Ватні палички Леді Катон 200 штук, 29 гривень. І ще тут є, я знайшов 20 штук Натурелла по 74 гривні в закуточку. Зі знижкою лак для волосся Тафт 250 грамів 124 гривні. В акції кулькові дезодоранти жіночі ФА 55 гривень. Також можна придбати Рексону антиперспірант 88 гривень. Зі знижкою кулькові дезодоранти чоловічі ФА 55 гривень. Дуже смачні гелі для душу від Шик, Нектар по 44 гривні. Гель-пілінг для душу. Де він є? Ось він є. Це не там я взяв. Ось по 49 гривень 400 грамів. Так, ось такі, мабуть, самі найекономніші гелі в магазині Аврора. Вони по 16 гривень 300 грамів. Крем для обличчя, для тіла та для рук Нівея 100 мл 79 гривень. Мило Дуру рідке. Пляшка з дозатором іде 300 мл по 42 гривні. Шампунь Pantene Pro V 139 гривень 400 мл. Можна обрати для будь-якого волосся. Також зі знижкою шампунь Elseve від L'Oreal 400 грамів 148 гривень.
Акція на набір станочків 5 штук в упаковці на одне лезо 49 гривень. Жіночі станочки Gillette. Два станочки 54 гривні. Бальзам після гоління Nivea 100 мл 209 гривень. Гель для гоління Nivea 159. Піна для гоління Nivea 119. В акції Арко гель для гоління 200 грамів 109 гривень. І також зі знижкою можна придбати Gillette гель для гоління 200 грамів за 159 гривень. Станочки Gillette в упаковці 4 штуки на 2 леза 92 гривні. Зубні щітки Colgate 2 штуки 42 гривні. В акції зубна паста Blend-a-med. Також зі знижкою можна придбати Fresh Guard, зубна паста 119 гривень. Ой, вибачаюсь, це оцей 39 гривень. Це оця по 119 набір цілий. Засіб для унітазу каченя, диски чистоти 109 гривень. Набір блоків туалетне каченя по 119. Набір стікерів для унітазу 44 гривні, 3 штуки в упаковці. В акції туалетне каченя для унітазу 900 грамів 99 гривень. Засіб для чищення унітазу Сіліт Бенк 750 грамів 99. Зі знижкою можна придбати сіф для миття підлоги літр 89 гривень. Також зі знижкою для миття підлоги Містер Пропер по 115 гривень, а Містер Пропер 1,5 літровий можна придбати за 149. Засіб для миття підлоги Містер Мускул 750 99. Гель для унітазів Йош 32 гривні 870 грамів. Зі знижкою Сіф Антиналіт 79 гривень. Лінор 700 мл 97 гривень. Савекс для прання Колор вагою 945 мл, майже літр, 179. Аріель для прання Колор літр 225. Змінний балон Airwick 135 гривень.
В акції відбілювач кисневий плямовивідник Велс 79 гривень 550 грамів. Порошок Tide 300 грамів 42 гривні. Порошок для прання Сама без фосфатів 350 грамів. Бачите, цінники збивають з пантелику. Цінники збивають з пантелику. Добре. Ось 26 по 2. Порошок Tide Color вагою 200 225 гривень. І також зі знижкою порошок Вухастик для дитячої білизни 169. Господинки, 75 капсул. Вперше бачу таку велику упаковку, 949 гривень, 4 в одному. У магазині Аврора Фейрі півлітровий зараз 64 гривні зі знижкою. І можна придбати ось такий 450 грамів, також два види за 59 гривень. Таблетки посудомийної машини 20 штук 259. Кремовий сіф для чищення 250 грамів 44 гривні. Ну, цей фері, мабуть, саме вигідніше придбати. Тут 1,5 літри, літр 500, а він по 149 гривень. Ну так, дуже вигідно. Якщо рахувати, бачите, по 500 мл 64, 3 помножити на 64, це вже набагато дорожче. Тому купуйте великий, 1,5-літровий. Сіф антижир 79. Так, це набір косметичних якихось щіточок для манікюру, не знаю. 29 гривень. Чудова іграшка, вона також в акції, хотів вам показати, 55 гривень. Лише 29 гривень олівці, 29 гривень, шкарпетки сліди жіночі з кешбеком. Господинки, знайшов я ось таку упаковку Wash and Free. Це якась новинка, 35 капсул універсальних, 4 в одному. Так, потужне видалення плям, пом'якшення, максимальна свіжість, захист кольору. Да, 35 універсальних капсул. Зараз відкриємо, подивимось. Дуже добре, що коробка, а не пластик. А зі знижкою 289 гривень, зверніть увагу. В акції корм Фріскіс для цуценят 11 гривень. Також в акції Фріскіс сухий корм 1,5 кг 179. 29 гривень корм консерва для котиків. На поличках у нас з'явились ось такі контейнери із кришкою. Закривається досить добре. Кришка, бачите, не випадає. І ціна такого контейнера бокса, зараз я вам скажу ціну.
69 гривень на 2,5 літри. Кольори в асортименті. Це також новинка, ось такий організатор для чогось там. Ну, намальована косметика. Кошик такий на 2,2 літри, це також новинка. І ціна його 55 гривень. Так, ще один кошик, дивіться, теж цікавий. А дивіться, як придумали гарно, пряжу поскладали на фотографії. На 3,3 літри з ручками та з кришкою. 99 гривень, кольори в асортименті. Точнісінько такий самий, тільки більший за розміром. Також кольори в асортименті на 6,6 літрів. Ну, а цю лійку, мабуть, ви всі знаєте, її на TikTok дуже багато рекламують. Такий, знаєте, сильний напір. 129. Таку струю сильну дає оцей, як сказати, оця лійка. Зі знижкою зараз ось ця щітка для прибирання. До речі, вона дуже класна, мабуть, я її також візьму. Дочекався я знижку. Мені вона подобається. Я також бачив її. Їх продають на TikTok. А на TikTok, здається, показували, там ціна в 5 разів <laughs> дорожча. 49 гривень. 7 гривень мочалка кухонна, шкрибок. 19 гривень набір з трьох шкрибків. 34 гривні шкрибок з пластиковою ручкою. Так, набір прищіпок. Таких прищіпок в нас ще не було, тому показую вам як новинку. В наборі 30 штук і ціна 59 гривень за 30 штук. Привезли нові щітки, типа утюжка. 19 гривень. Набір прищепок в упаковці 50 штук, 55 гривень. Килимки універсальні. 55 гривень зі знижкою. Так, тут я ще знайшов в залі в магазині фріскис для котів 10 гривень. Я не пам'ятаю, чи ці тарілки вже були, чи нові, але все одно вам покажу. 69 гривень на 20 сантиметрів діаметр. Овочерізка прес пластикова 88 гривень. Я не полінувався, відкрив і хочу сказати, що тут дуже якісний пластик, тому зверніть увагу, господинки, я думаю, що буде добрий цей прес. І ще одна овочерізка, цю ви вже знаєте, вона досить давно вже в магазині Аврора, 279 гривень.
Ємність металева з кришкою. Також бачу хороший пластик, герметична кришка, металева миска, ціна 149 гривень. Досить хороші пляшки для води. Знаєте, хто займається спортом, бачите, як завжди стоїть цінник не там, де потрібно. Ось тут повинен стояти цінник. А я вже розкатав губу, думаю, боже, 44 гривні. Пляшка для води. З собою на цілий день на роботу взагалі 199 ця новинка коштує. Ці також цікаві, це, мабуть, вже більш для дівчат, 169. Дуже велика салатниця, це також новинка, дивіться, яка універсальна, да? Виробництво Турція, салатниця пластикова. Ну і давайте проб'ємо ціну, точнісінько така сама, як велика, є також і маленька. Ціна 69 гривень цієї великої. І ось тут є поряд маленька, точнісінько така сама, а і ціна цієї маленької 49 гривень. Ще й кешбек вам нарахують за купівлю ось цих тарілочок. До речі, тут є з різними кольорами. Дуже хороша ціна на водяні розмальовки 19 гривень. Зверніть увагу для малечі. Тести для майбутніх першокласників також зараз зі знижкою 99. А це щось нове. Жіночий Fashion Passion. А, це розмальовка ось така. До речі, сторінки не тоненькі, можна малювати, розмальовувати фломастерами. 49 гривень калякалка для дівчат. Калякалка-малякалка. 22 гривні, будь здоровим, наліпки. До речі, дуже цікаві наліпки. 19 гривень прописи, тренажер. Я пам'ятаю, як тільки вийшли оці розмальовки антистрес, я навіть собі купував, а вони були тільки в Ашані, я їх бачив. Ніде не можна було купити. Я їх купив дуже багато. 3D, можна сказати, 3D. Зараз дуже хороша знижка, 29 гривень на оцей чудовий такий блокнот для молоді. 12 гривень коштує ось такий маленький для сумочки, для косметички можна поставити. 99 гривень пенал. Цікавий блокнот на спіралі 29. Цей також можна придбати за 29 гривень. І дуже цікавий я знайшов для паняночок, для дівчаток. Дивіться, 99 гривень, кольорова спіралька і тверда обкладинка. Дуже товстий. Далматинці на спіралі.
Батони свіженькі, свіженькі в Аврорі батони. Іграшка м'яка, багет. А, це французький багет. Багетик. Так, нарешті привезли пряжу. Ви просили, щоб я показав пряжу. Давайте проскануємо. Турція. Дуже багато кольорів по 39 гривень, 150 метрів. Так, інша, також дуже багато кольорів, 180 метрів. Ну, всі йдуть акрил. Ціна 44 гривні. Ще один вид пряжі, це також, ну, також є багато кольорів. Ціна такої 64 гривні, 105 метрів. Плюш. Це також новинка. Ось таких чудових звірят привезли в Аврору. Хочу вам побажати економних покупок, дуже добрих вихідних, щоб у вас все було добре. І до зустрічі вже в наступному відео. Хай вам щастить!